Колегіальне засідання Бродівської районної державної адміністрації розпочалося із обговорення програми розвитку фізичної культури і спорту у Бродівському районі. Вперше щодо даного питання доповіла молодий спеціаліст Роксолана Гроцька.
Фінансування програми буде здійснюватися відповідно до законодавства за рахунок коштів місцевого бюджету та додаткових джерел, не заборонених законодавством України. Фінансування місцевих заходів програми здійснюватиметься в межах коштів, затверджені місцевим бюджетом на відповідний рік на підставі окремих розрахунків відповідно до календарного плану проведення заходів сектору молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації.
Необхідність розроблення програми розвитку фізичної культури та спорту і подальшої її реалізації у Бродівському районі обґрунтовують способом життя населення району, а саме пасивне відношення до власного здоров'я, недостатня рухова активність, погіршення здоров'я дітей і підлітків. Це створює загрозу демографічної кризи, яка зумовлюється зменшенням кількості населення району з понад 60 тисяч у 2013 році до 59,5 у 2014 році. А як зазначила головний спеціаліст сектору молоді та спорту райдержадміністрації, можливість фізичної культури у формуванні здорового способу життя та зміцнення здоров'я населення, профілактиці шкідливих звичок серед молоді недооцінюється. Таке ставлення до спорту необхідно змінювати, передусім створюючи умови для покращення ефективного розвитку масового відпочинку населення та реалізації здібностей обдарованої молоді, вказано у програмі. Так, це і наступний рік районна державна адміністрація планує впровадження дієвої системи фізкультурної просвіти населення, створення умов для заняття спортом сільського населення, розвиток мережі спортклубів, збереження наявної бази, удосконалення системи підготовки здібних команд району, підвищення якості функціонування дитячо-юнацької спортивної школи. Програму розвитку фізичної культури і спорту на 2014-2015 роки одноголосно підтримали на колегії районної державної адміністрації. Другим на колегії районної державної адміністрації розглянули питання результати ревізії сільського бюджету та фінансово-господарської діяльності Язлівчицької сільської ради. Завідувач сектору інспектування у Бродівському районі Золочівської міжрайонної державної фінансової інспекції Оксана Іванова доповіла про результати ревізії у Язлівчицькій сільській раді за період з 1.01.2010 року до 30.11.2013 року, якою встановлено ряд порушень та недоліків. Загалом на суму 71 тисяча 88 гривень, з них, що призвели до збитків, 61 тисяча, в тому числі недоотримання доходів 6 тисяч, незаконно витрачено близько 55 тисяч гривень.
Під час ревізії у Язлівчицькій сільській раді встановили, що 6 працівникам надано відпустку терміном на 28 календарних днів, а не на 24, як передбачено законом, що призвело до зайвого нарахування на суму 2,5 тисячі гривень. Також виявили, що працівникам дошкільних закладів даної сільської ради зайво нараховано та виплачено індексацію заробітної плати на загальну суму 25,5 тисяч гривень. Ревізією правильності списання продуктів харчування встановлено, що дитячими навчальними закладами було придбано та списано масло спред, використання якого не передбачено нормами, що призвело до матеріальної шкоди на суму 15 тисяч гривень. Інші порушення, виявлені у Язлівчицькій сільській раді, менші за сумою. Частково кошти уже повернули, решту обіцяють відшкодувати у липні місяці.
Значить, зі всіма працівниками було проведено розширене засідання, і до кожного працівника було доведено ті суми коштів, які були зайво йому нараховані. За їхньою згодою, за письмовою згодою, кожен з працівників написав згоду на те, що він згідний повернути ті зайво нараховані кошти.
Далі на колегії районної державної адміністрації виконуюча обов'язків начальника відділу освіти Руслана Гула проінформувала про стан підготовки закладів освіти до нового навчального року.
На даний час у закладах освіти проводяться поточні ремонти приміщень, а також ремонти котельного обладнання. Поточні ремонти в основному проводяться за рахунок спонсорів і за батьківські кошти, і в тому числі і за кошти вчителів. Розроблені та затверджені заходи з енергозбереження та підготовці до нового навчального року. Розпочата процедура закупівлі торгів на закупівлю вугілля кам'яного, торфу і котлів.
Згідно з доповіддю, із місцевого бюджету передбачені кошти на поточні ремонти у закладах освіти 335,5 тисяч гривень, на капітальні роботи 1 мільйон 324 тисячі гривень та на придбання обладнання 648,5 тисяч гривень. Також уже проведено конкурсні торги по закупівлі продуктів харчування та надання послуг щодо забезпечення харчуванням. Як проінформувала Руслана Гула, Бродівську гімназію імені Івана Труша визнано переможцем конкурсу освітніх мікропроєктів щодо енергозбереження. Реалізовують аналогічні проекти також Бродівська 4, 2 спеціалізована та 3 школи, Лучківська загальноосвітня школа 1-2 ступенів, Бродівська початкова школа, Наквашанська ЗОШ, Ражнівський дошкільний навчальний заклад, Нем'ячівський освітній заклад.
Також проводяться технічні обслуговування шкільних автобусів. Придбано 18 нових шин, 6 акумуляторів. Необхідно ще закупити 20 шин для шкільних автобусів. Хоча й багато зроблено, не менше потрібно доробити. Тож на колегії вирішили щотижнево інформувати голову Бродівської районної державної адміністрації про готовність шкіл до нового навчального року. Завершилася колегія районної державної адміністрації інформацією про стан підготовки до проведення жнив у Бродівському районі, доповідав Володимир Бик, заступник начальника управління агропромислового розвитку районної державної адміністрації. За його словами, район готовий до збору ранніх зерново-бобових культур. Тож завдання аграріїв – зібрати врожай без втрат. Для цього при управлінні агропромислового розвитку створено оперативний штаб з проведення жнив. Загальна площа до збирання ранніх зернових, зерново-бобових культур та ріпаку у Бродівському районі складає 16,5 тисяч гектарів. Для проведення комплексу збиральних робіт необхідно понад 10 мільйонів гривень. Попередні розрахунки показують, що в цілому по районі у 2014 році прогнозується отримати вал зерна не гірший, ніж в минулому році, а саме 52 тисячі тонн зерна ранньої групи. Заплановано на час жнив задіяти 168 зернозбиральних комбайнів. Як доповів Володимир Бик, якщо в минулі роки реалізацію зерна агроформування району здійснювали комерційним структурам, так як їхня ціна була вищою за ціну, запропоновану державою, то сьогодні ціни, пропоновані державою в особі аграрного фонду, влаштовують товаровиробників.